Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі.
І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди,
Стоїть на колінах країна, як та мати, що не знає долю свого сина. В надії на устах її молитва лунає, а від болю та безсилля сусіда ката вбивцю проклинає, що не збереться за столом уся родина, що немає поруч з нею її сина. Стоїть біля калини мати, чекає, в руках своїх стареньких недошиту вишиванку синову тримає і промовляє.
Кожен хрестик то життя твого хвилина. Що ж вишивати далі, якщо вже немає моєї дитини? Червоними нитками то любов до тебе, мій сину, а чорними журба до серця мого пришила чорну траурну хустину. За слова твої, останні героїчні, слава Україні!
Одягніть мене у вишиванку, положіть у голові бузок, понесіть мене до храму зранку, у руках бабусин образок. Я не знав, матусю, що так рано. Я хотів ще посадити сад, яблуневий, як сестра любила, та не пожалів нічого кат. То було так страшно, мамо, страшно. Пекло заливало кров'ю все. Ми молились і хотіли пити, вірили, що, може, пронесе. Прийняв Господь в небесне царство воїна, дитину по роках. Обійняв за плечі, наче батько. Тепер батько лиш на небесах. І несли хлопчину в вишиванці побратими, хлопці молоді. І молились всі у храмі вранці. Вдови, сестри, сиві матері.
Шановна громадо, кожного дня ми доводимо, що ми українці, гідні нащадки наших славетних предків, та свято бережемо нашу духовну культуру. І завжди пам'ятаємо кожну хвилину болю нашої України. Сьогодні ми не можемо не згадати про насильницьку депортацію кримських татар у 1944 році та події, які пов'язані з евакуацією наших героїв з заводу «Азовсталь». Ці трагічні хрестики завжди залишаться на вишиванці, яка зветься історією України.
Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, душі мої оба. Два кольори мої, два кольори, червоний то любов, а чорний то журба. Мене водило безвісти життя, та я нічого не несу додому, лиш згорточок старого полотна і вишите моє життя, і вишите моє життя на ньому. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, душі мої оба. Два кольори мої, два кольори, червоний то любов, а чорний то журба.
Мені війнула в очі сивина, та я нічого не несу додому, лиш горточок старого полотна і вишите моє життя, і вишите моє життя на ньому. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, душі мої оба, два кольори мої, два кольори. Червоний то любов, а чорний то журба. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, душі мої оба, два кольори мої, два кольори. Червоний то любов, а чорний то журба.
Ми живемо в Україні, в чудовому і благодатному краї. У нас чарівна природа, казкові ліси і загадкові поля, безмежні степи, сині моря, повноводні ріки, цілющі джерела, родючі ґрунти. Це наша матінка земля. Вона жива, вона промовляє до нас живими квітами, повіває прохолодою легкого вітру, співає нам щирі пісні про свою любов до людей, шепоче ніжні слова: «Я Україна, я жива».
Нас не зламати, нікому не роз'єднати. Ми сильні духом, вистоїм все, ми вистоїм все. Говорили, нас не існує, хтось руйнував, а ми збудуєм і витрем сльози невинних людей. Україна переможе, Україна вистоїть все. Збережи Україну, Боже, дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Бережи Україну, Боже, дай сили у боротьбі.
У темряві світло запалим і рідних зігрієм серцями. Ми сильні духом, вистоїм все, ми вистоїм все. Жити будем і вірити будем, незламні вірні є люди, ми за правдою ідем. Україна переможе, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Бережи Україну, Боже, дай сили у боротьбі. Україна переможе, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, її дочок і синів. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Бережи Україну, Боже, її дочок і синів.
Сьогодні нас згуртувала любов до рідної землі, повага до історії та культури нашого народу. Ми віримо, що наступного року в цей день ми зберемося з вами в вільній, квітучій країні. До нових зустрічей!